Із зиченнями гарного настрою та міцного здоров'я починаємо в ефірі «Запорізький вектор». Днями поставили собі запитання, а чи усвідомлюють запоріжці роль та місце громадських організацій у житті суспільства? Боюся, що відповідь на це запитання декого може здивувати, а декого навіть засмутити. Втім, перед тим, як ставити запитання, представлю тих, хто буде сьогодні учасниками програми «Запорізький вектор». Отже, перший гість, якого хочу із задоволенням представити, це Володимир Коляда. Мої вам вітання. Пане Володимире, на вашу думку, українські громадські організації, вони є ефективними?
Ну, на сегодняшний день эффективность их недостаточно э, значима в городе, и это показали социологические исследования, которые провели запорожские социологи. Собственно, о них сегодня будет идти речь. Поэтому на этот вопрос я бы ответил, э, так скажем, они активность проявляют свою достаточно умеренно.
Угу. Чи має право Володимир Іванович Коляда казати такі слова, дізнаємося одразу після досьє.
Коляда Володимир Іванович народився дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в місті Ростов-на-Дону. У вісімдесятому році закінчив філософський факультет Ростовського ордена Трудового Червоного Прапора Держуніверситету. У вісімдесят восьмому році закінчив аспірантуру Запорізького держуніверситету за фахом філософія. У дев'яностому році в Інституті філософії Академії наук України захистив кандидатську дисертацію на тему «Єдність предмета і методу в філософському пізнанні. Історико-філософський і логіко-гносеологічний аналіз». З дев'яносто сьомого року доктор філософії в філософських науках, диплом Міжнародної кадрової академії ЮНЕСКО. З дві тисячі третього по дві тисячі сьомий роки працював проректором Запорізького національного університету. У дві тисячі восьмому році обраний дійсним членом-академіком Міжнародної академії наук екології, безпеки людини та природи за секцією освіта. Має понад п'ятдесят наукових публікацій, з яких монографія «Системний характер діалектичного методу пізнання» дев'яносто другого року, підручники для вищих навчальних закладів «Філософія, психологія, соціологія», «Генезис гуманітарних наук» дев'яносто сьомого року і «Введення в соціологію» дві тисячі дев'ятого року. У двохтисячному році організував і очолив Запорізький міжнародний незалежний центр соціологічних, економічних та політичних досліджень «Інтерполіс», науковий керівник більше ста соціологічних і маркетингових досліджень.
Співрозмовником Володимира Коляди буде сьогодні Володимир Глазунов. Пане Володимире, на вашу думку, запорізькі громадські організації так само недостатньо ефективно проводять свою роботу?
Так, я погоджуюсь з моїм колегою. Хотілося б, щоб вони були більш активними.
Угу. Про те, як цього досягти, дізнаємося знову ж таки після того, як отримуємо певну інформацію про вас у наступному відео.
Глазунов Володимир Володимирович народився двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у місті Шебекіно Білгородської області. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого закінчив Запорізький машинобудівний інститут, інженер-механік за спеціальністю технологія зварювальних процесів. Паралельно захистив диплом англійською мовою та отримав посвідчення інженер-перекладач. Був атестований як лейтенант-артилерист, на сьогодні капітан запасу. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по вісімдесятий роки майстер заводу «Орсільмаш» місто Оріхів Запорізької області. З дев'яностого по дев'яносто перший асистент кафедри теорії соціалізму та політології Запорізького державного університету. У дев'яносто першому році закінчив аспірантуру Вищої комсомольської школи Москви та захистив дисертацію за спеціальністю теорія соціалізму, кандидат філософських наук, доцент. З дев'яносто третього по дев'яносто четвертий роки доцент кафедри політології Міжнародного інституту державного та муніципального управління. дев'яносто четвертий рік – декан юридичного факультету Міжнародного інституту державного та муніципального управління. З дев'яносто п'ятого по дев'яносто восьмий – ректор Міжнародного інституту державного та муніципального управління. З дев'яносто восьмого по дві тисячі восьмий – перший проректор Класичного приватного університету. У дві тисячі шостому році закінчив інститут післядипломної освіти Гуманітарного університету Запорізький інститут державного та муніципального управління за спеціальністю журналістика. З дві тисячі восьмого по дві тисячі дев'ятий директор Інституту журналістики Класичного приватного університету. З дві тисячі дев'ятого директор інформаційно-аналітичного центру Класичного приватного університету. У травні дві тисячі дванадцятого року захистив докторську дисертацію з соціальної філософії «Українська олігархія в контексті сучасних трансформаційних процесів».
Одна з громадських організацій нашого міста, власне, «Запорізький вектор», замовив вам дослідження, соціологічне дослідження, і яку мету в першу чергу переслідувало це замовлення?
Ну, перш за все, це стосувалося тих проблем, які ми вбачаємо з розвитку місцевої громади. Якщо ми кажемо, що громадське, громадянське суспільство ми розбудовуємо у межах країни, то на регіональному рівні це місцева громада. А показником місцевої громади є не стільки індивіди, окремі індивіди, скільки це громадські організації. Тому завжди є кількісні показники і є якісні. Можна порівнювати з тим, що було за часів Радянського Союзу, за російського царату, або зовсім іншу базу взяти за точку відліку. Ми можемо взяти сучасний стан громадських організацій на Заході.
І саме це ви взяли за точку відправну?
Так, ми хотіли б це взяти, але я не погоджуюсь з моїми багатьма колегами, які кажуть, що порівняння з Радянським Союзом зараз ми вбачаємо розквіт громадських організацій. Так, дійсно, за формальними ознаками ми маємо десь біля п'ятисот громадських організацій, зареєстрованих у нашому регіоні. Але працюють, дійсно виявляють якусь громадянську активність, досить це обмежена кількість. І більше того, якщо ми порівняємо навіть з такою організацією суспільно-політичною, яка була за часів Радянського Союзу, як Ленінський комсомол, то ні од... жодна організація не може порівнятися, не може порівнятися у своїй активності з, про... з профспілками, коли, яку вони роль відігравали за часів Радянського Союзу. Нинішні профспілки і профспілки Радянського, за часів Радянського Союзу – це дуже велика різниця. Тому наша була, наше завдання було встановити, як саме відчувають наші громадяни роль громадських організацій і чи відчувають вони їх, чи вони знають чи ні. Бо за часів Радянського Союзу ми можемо, за приклад, взяти «Службовий роман», фільм.
Угу.
І там є яскравий образ е, учасника багатьох-багатьох громадських організацій. Так, пересічний громадянин Радянського Союзу, він був одночасно і членом профспілки, і членом Червоного Хреста, і ДОСААФ, і, і, і багато-багато інших. Ми пам'ятаємо, яка активність була за місцем проживання. Ми пам'ятаємо, як гуртувалися люди. Ми пам'ятаємо, Сьогодні, сьогодні ми бачимо дуже велика кількість формально оформлених організацій, але більшість з них так звані грантоїди.
Сьогодні, що відбулося сьогодні? Угу.
Бо не вистачає часу і не вистачає грошей. Більшість наших громадян вимушені працювати на двох-трьох роботах, щоб себе якось забезпечити.
Ну, тобто не до громадської діяльності.
І не до громадської.
Угу. Дякую. Пане Володимире, що у нас вийшло в результаті з результатами того дослідження? Коли я переглядала графіки, то побачила, що є все ж таки якийсь перелік громадських організацій, які були, ну, визнані людьми як такими, що якусь хоча б роботу проводять.
Спасибо. Сегодня, когда, в общем-то, идет процесс активной избирательной кампании и все изучают рейтинги политических партий, народных депутатов и так далее, запорожские социологи сочли нужным, и это очень полезная была акция, провести социологический мониторинг деятельности не политических партий, а общественных организаций, их влияние на общество, их влияние на консолидацию громады и на изучение, на их деятельность в целом в обществе на сегодняшний день, независимо от каких-то политических приоритетов и так далее. И в этой связи социологи поставили перед собой целью изучить деятельность, их известность, узнаваемость, наиболее, так скажем, ну, ри, зна, уз, наиболее известных или узнаваемых организаций, так скажем.
Знаних.
И среди
Соціологи самі обирали ті організації, які пропонували, так?
соци, социологи по мере опроса выявили из, так скажем, общего контекста общественного мнения те организации, которые наиболее часто упоминаются. Это «Патриот Запоріжжя», это «Запоріжжя рідне місто», это «Достали», это «Ника» и так далее. То есть те организации, которые в какой-то степени э, всплывают в те или иные э, часы, в те или иные периоды нашего, так скажем, повседневной, в нашей повседневной жизни и активно себя проявляют. И вот эти организации, собственно, и были э, в, каче- в качестве, так скажем.
То результати які? От якщо просто в нас дуже мало часу залишилося і хотілося б одразу дізнатися, то які знають?
Передо мной как раз лежит э, социологический мониторинг, экспертом которого я и выступаю, чтобы его как-то прокомментировать.
Ну і в принципі ми можемо зараз режисера попросити на екран вивести, вже вивели, так, графіки.
Значит, да, было бы неплохо, если бы мы сразу посмотрели на те гистограммы, которые в результате социологического опроса одной тысячи респондентов по городу э, Запорожью, то есть выборка социологами проведена достаточно репрезентативно, были охвачены практически все социально-профессиональные, возрастные группы и так далее.
Так. Угу. Угу.
И вот мы увидим, что наибольший рейтинг среди организаций, э, отвечая на вопрос о деятельности каких общественных организаций вы знаете больше всего, занимает «Патриот Запоріжжя». Почему? Потому что это та организация, которая, естественно, была на слуху, которая своими делами, своими э, акциями очень активно влияла на общественное сознание, на консолидацию громады и так далее. И это не беспочвенно. Это строительство детских площадок, это социальные аптеки и ряд других мероприятий и так далее. И вот на фоне общественных организаций, которые, перечень которых мы э, в анкете э, социологи, так скажем, э, перечислили, есть такие организации, которые, может быть, насчитывают историю свою гораздо дольше, чем «Патриот Запоріжжя».
Ну, є і зовсім молоді, от як «Запорізький вектор» той самий, я бачу, що в принципі результати непогані.
Я к этому веду. Но есть такие организации, которые насчитывают уже десятилетия на э, фоне, так скажем, нашего э, социального бытия, такие как «Батьки и діти», а э, их рейтинг два процента, то есть о них никто не знает, о их деятельности никто не знает, или там «Достали». Это тоже организация, которая активизируется только раз в год, когда нужно предпринимателям какую-то акцию провести и так далее. Или «Ника», это тоже предприниматели, которые могут выйти один раз в год, когда что-то там с налогами и прочее, прочее не получается. И вот системно начинает работать новая общественная организация, это «Запорожский вектор», которая идет достаточно э, самостоятельным путем, самостоятельными акциями. У нее, как мы видим, мы в студии, так скажем, Запорожского вектора присутствуем, есть и телепередача, э, которая рассказывает о деятельности этой организации. Она набирает рост и начинает работать более системно, не эпизодически от мероприятия к мероприятию или от акции или под акцию, или под заказ какой-то, так скажем, политической силы, давайте обществен... силами общественной организации что-то решим. Эта организация открыта, не политическая и работает на консолидацию запорожской громады. Я бы так сказал.
Я розумію, що журналістські невеличкі дослідження чи опитування, які мої колеги час від часу проводять на вулицях міста, не можуть навіть сперечатися із ем, поважними дослідженнями соціологів, однак все ж таки спробуємо. Ми вийшли на вулицю і запитали, які громадські організації, на думку наших городян, працюють ефективно і хоча б знають наші городяни чи не знають, що таке громадська організація і її роль. Пропоную подивитися і, е, результати того опитування уважно і потім проаналізувати.
Хорошо.
А що ви знаєте про громадські організації Запоріжжя?
Ничего.
Навіть не знаєте, чим вони займаються?
Что-то делают, но не сильно видно, что они чем-то занимаются.
Про Запорожский вектор я знаю, что они недавно организовывали боксерский турнир. Ну и плюс, так как я интересуюсь мероприятием в городе Запорожье, слышал, что они проводили субботники.
Що ви знаєте про громадські організації Запоріжжя?
Е, Є патріоти Запоріжжя, а більш не знаю. Е, Вони зан- займаються тим, чим не займається наше правительство.
А чи думаєте, вони нам взагалі потрібні, громадські організації?
На данный момент да, потому что, насколько я знаю, есть у нас такая общественная организация «Дети Запорожья», которая занимается помощью больным деткам, онкобольным. Хотя, насколько я знаю, наш министр здравоохранения говорил, что дети онкобольные полностью обеспечены лекарством, но зайдите на сайт «Дети ЗПЮ», и там увидите огромное количество просьб родителей о помощи. Поэтому без общественных организаций, наверное, мы не обойдемся.
Не, ну это помощь, ну, как бы помогает людям.
Понятия. Потому что сейчас у нас такая страна, что мало кто кому помогает, эта организация как бы идет в помощь народу. Вот люди некоторые не, не в состоянии там чего-то приобрести, они как бы, ну, помогают людям, в том смысле, что, ну, как вам сказать так, ну, помогают людям, чтобы они более так, не так жили бедно, как. Бо у нас э, страна такая, что бедная.
Ну, слышал, Патриот Запорожья молодцы, наделали детских площадок и больше ничего. Ну и куча аптек сделали, и все.
Я слышала, что у нас в Запорожье есть организация «Запорожский вектор», и слышала, что они занимаются хорошими делами. Они недавно помогли девочке собрать деньги на операцию и, кроме того, за- э, сделали реставрацию памятника Константину Великому.
Що ви знаєте про запорізькі громадські організації?
Нічого. Ну, Червоний Хрест допомагає хворим. Е, с- Ну, коротше, соціальна допомога. Оце, що я знаю, а так.
А от чим саме громадські ор- організації мають займатися?
Мабуть, стежити за владою.
Ну, Красный Крест, я думаю, нужен. А остальное не знаю.
Ну, я в саму эту общественную организацию «Запорожский вектор» никогда не обращался, но товарищи моего брата, они вместе заканчивали школу, они обращались, по-моему, по поводу трудоустройства, им даже вроде как и помогли.
Чим мають займатися?
Ну, мабуть, е, на користь суспільству, ну, громадян, населення, яке проживає в даному місті, сприяти йому розвитку, якось допомагати, можливо, з якоїсь сторони навіть матеріально.
Общество доноров знаю, точно. И Красный Крест. Помогают. Ну, это, как говорится, от медицины, по-моему, что оно все идет.
А ви чули про таку громадську організацію «Запорізький вектор»?
Слышал, но не знаю, чем занимается.
А де ви чули?
Ну, по-моему, где-то по телевизору показывали что-то.
Да, конечно, я слышал про организацию «Запорожский вектор». Она делает очень много добрых дел, и видел про них передачу.
У нас, на жаль, дуже мало часу залишилося. Все ж таки хотілося почути вашу думку. Чи достатньо системними є дії громадських організацій, якщо є от принаймні такі думки народу? Виявляється, що більшість з мешканців Запоріжжя просто навіть не уявляють, в чому різниця між політичними організаціями і громадськими. Хто зможе мені щось відповісти? Пане Володимире.
По-перше, я б хотів би сказати, що це безсистемна поки що робота. І я погоджуюсь з, з тією думкою, яка пролунала, що завдання громадських організацій – це контролювати нашу владу. І цього не треба бояти,
Боятися робити.
лякатися. Так. Але рівень громадських організацій недостатній. Тому потрібно більше інформувати наше населення про ці організації, про те, що вони роблять, і консолідувати їх між собою. І саме цим, я гадаю, що повинен займатися Запорізький вектор.
Ну, це одна з тих цілей, які перед собою ставить громадська організація «Запорізький вектор» – консолідувати.
Так, так.
Пане Володимире, чому е, думки людей от саме такими є, на вашу думку?
Я думаю, что они соответствуют действительности, а о деятельности общественных организаций люди мало знают. Почему? Потому что это, эта деятельность не носит системного, целенаправленного характера. Более того, сами общественные организации э, и свою деятельность строят разрозненно. То есть патриоты Запорижья сами по себе, достали сами по себе, Запорижье сами по себе и так далее. То есть нет вот такого объединительного центра усилий на решение э, каких-то э, благотворительных акций, каких-то задач и так далее. Все имеет какие-то узко, может быть, корпоративные цели или узко какие-то прагматические интересы, которые...
В певних випадках просто і самопіар, як такий.
Да, или, может быть, даже и пиар. Хотя, еще раз повторяю, вот и среди э, интервью, которых взяли, э, ну, это, так скажем, может быть, не репрезентативная выборка и так далее, о Запорізькому векторі чув, не, не чув, а, щось чув, щось не чув, это, так скажем, не ответ и так далее.
Респондентів? Так, звісно, це.
Поэтому социология здесь более корректные результаты дает и так далее. То нужно сказать, что именно как раз вот это вот, так скажем, неумение э, построить свою работу системно и показать результаты своей работы как важные для нашей громадскости, для нашего общества, это и есть основной недостаток работы.
Як соціолог, скажіть, будь ласка, молода громадська організація, той самий «Запорізький вектор», може на своєму, на своєму базису якось об'єднати всі інші, менш відомі, навіть менш відомі, ніж «Запорізький вектор»?
Насколько я знаю, одной из целей, стратегических целей Запорожского вектора, он, наверное, так и называется, вектор, направленный на город Запорожье, а не на, так скажем, всю державу или на мир в целом, и состоит в том, в том, чтобы консолидировать усилия громадских организаций, общественных организаций, не политических, на то, чтобы, так скажем, не спорить с властью, а помогать решать вопросы, решать социальные проблемы и решать не только от выборов до выборов, а сиюминутно, ежедневно и так далее. И консолидировать, еще раз повторяю, усилия всех общественных сил.
Панове, я вам дуже дякую, ще багато чого могли б, однак не встигнемо обговорити. Хай вам щастить, це був «Запорізький вектор». Побачимося.